Привіт, малята! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті, відгадайте загадку. Океан бездонний, океан безмежний, в нім живуть ракети, зірки і комети, а ще є населені, можливо, планети. Що це? Це космос, і ми з вами сьогодні відправимося в мандрівку до космосу. А на чому можна полетіти у космос? На ракеті. А як зветься місце, з якого злітають ракети? Це космодром. А як звуться люди, що літають у космос? Космонавти. А що ж можна побачити у космосі? Це галактика. Планети. Це Земля, планета, на якій ми живемо. Це Місяць, супутник планети Земля. Це Сонце, величезна зірка, яка зігріває нашу Землю. А це комета. А чи хотіли б ви стати космонавтами? Зараз ми дізнаємося, що для цього слід робити. Щоб стати космонавтом, треба бути сильним чи слабким? Треба бути сміливим чи боязким? Треба бути працьовитим чи лінивим? Треба їсти здорову їжу чи фастфуд? Треба вчитися чи розважатися? А чого ж багато у космосі?
У космосі багато зірок. У космосі багато ракет. У космосі багато космонавтів. У космосі багато комет. У космосі багато планет. А які є планети, ми зараз дізнаємося та порахуємо їх. Повторюйте за мною рухи і слова. Зібрались всі планети в ряд, зможемо їх порахувати. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Молодці, малята!